Світочка, тобі коефіцієнтики у тебе: українська мова нуль цілих три десятих, математика нуль цілих п'ять десятих, історія України нуль цілих дві десятих, і дивись, що ще є, які великі коефіцієнти. нуль цілих чотири десятих фізика, є великі, ну да, от тільки фізика. Тобі, значить, треба складати українську мову, математику, історію і фізику. Тому що українська мова, математика, історія, вони обов'язкові, так, у тебе. А фізика, того, що він тобі дасть більший бал. Але якщо ти знаєш краще іноземну мову, да, тут такий не дуже, не самий та й маленький коефіцієнт нуль цілих три десятих. Якщо, наприклад, ти складеш іноземну мову на сто сімдесят, а фізику на... Це можна, до речі, порахувати. Наприклад, получається, якщо ти складеш фізику на сто двадцять балів, помнож на нуль цілих чотири десятих, скільки це балів в тебе буде? Так? Це получається дванадцять помножить на чотири, це що, сорок вісім, сорок вісім балів. А якщо ти іноземну мову на сто сімдесят складеш, то дивись, що в тебе краще. Це помножить на нуль цілих три десятих, це ти получиш тоді сімнадцять на три, тридцять плюс двадцять один, п'ятдесят один бал. Тобто, якщо ти хорошо, дуже хорошо знаєш іноземну, і ти знаєш, що ти здаш, здаш її краще, то тоді бери іноземну. Якщо е, фізику на сто п'ятдесят здаш даже, тобто на сто тридцять, на сто сорок, воно тобі більше, дивись, навіть якщо ти на сто тридцять здаш фізику, помнож на нуль цілих чотири десятих, це більше, ніж ти заробиш балів на, бо там же ж, типу, воно в середній виходить, то ти навіть більше заробиш балів, ніж якщо на сто сімдесят здаш іноземну. сто тридцять помножити на нуль цілих чотири десятих, це тринадцять на чотири, це буде сорок, сорок плюс дванадцять, п'ятдесят два бала. п'ятдесят два бали, якщо на сто тридцять складеш фізику. Тобі вигідніше фізику складати і готуватися до неї. Якщо ти на сто тридцять її здаш, це буде більше тобі балів піде в твій бал, ніж якщо на сто сімдесят здаси. А що ти хотіла, щоб ми знайшли? Чи є бюджет? Держзамовлення, максимальний обсяг, максимально людей п'ятдесят один буде? А, це держзамовлення, це п'ятдесят один, це в тебе бюджет. Бюджет п'ятдесят одна людина. Ліцензійний обсяг, всього сто дев'ять людей буде. На бюджет беруть п'ятдесят один, на контракт візьмуть п'ятдесят вісім.